Привіт усім! Сьогодні 24 липня, і я хочу показати, на чому я продовжу грати свою гру. Я буду продовжувати грати вишивальний спектр, стільки в мене вишито на патроні. І стільки на Dimensions. Така краса. Через секунду побачимося. Привіт усім! Сьогодні 31 липня, понеділок. І я буду продовжувати вишивати свою норму в грі Вишивальний спектр. Стільки вишито, така краса. Побачимось через секунду. Привіт усім! Сьогодні 14 серпня. Я хочу показати, скільки я повишивала. Скільки я вже вишила. Ось така краса. Я вже вишиваю для третього раунду, і мені треба вишити 1400, ну вже менше. Треба було вишити 1400 на Dimensions і 1000 на іншому процесі. Буду будиночки відшивати і травичку. Сьогодні я хочу розпочати новий процес. Хочу показати комплектацію. Отакий браслет хочу розпочати від чарівної країни. Артикул FLBB 032, 4 кольори, 923 штуки. Розмір 3 на 22 см. Ось такий красивий. В набір входить ось така заготовка. Далі така шкіра, щоб пришити, паспорт якості, така откритка з їжачком, схема, нитки і бісер. Такий, такий, такий і такий. Знову включення. Привіт усім! Сьогодні 30 серпня, і я хочу показати, скільки я вишила за цей час. Я закінчую свій вишивальний спектр, а продовження браслета побачите в наступних відео.